На земельній ділянці у двадцять три гектари від вулиці Свободи і аж до Старокостянтинівського шосе. Тут з'явиться парк героїв. Відповідне рішення депутати ухвалили на сесії міської ради.
Він буде мати статус парку, відповідно, там буде унеможливлені будь-які капітальні споруди і так далі. Ми хочемо разом з сім'ями загиблих, а таку ініціативу маємо саме від сімей загиблих, висаджувати дерева, дерева в пам'ять про героїв, робити благоустрій і мати отакий топонім на честь наших героїв.
Ініціаторкою цього рішення виступила депутатка міської ради Олена Мельникова. Сама ідея створення такого парку належить членам родин загиблих захисників.
Е, До нас зверталися родини загиблих, е, щоб створити гарний, чудовий або парк, або сквер е, в нашому місті Хмельницькому. Е, Довго ми навагалися в тому, щоб, ну, сквер чи парк. Якщо садити з відстанню дерева правильно, які е, на їхні сім'ї будуть висаджувати, то тому треба створити гарний чудовий парк.
Лише з початку повномасштабного вторгнення героїв з Хмельницького понад двісті, тож і ділянка потрібна велика. Попередньо за міські кошти закуплять саджанці довговічних дерев, які легко приживаються. Чи висаджуватимуть їх самі члени родин загиблих, чи допомагатимуть комунальники – рішення за сім'ями полеглих захисників.
Ну, я думаю, що рідні захочуть його якось позначити, чи є це дерево в пам'ять кого. Можливо, буде і архетип якийсь розроблений, таблички, ну, але то ми будемо розуміти, що воно буде тоді, коли буде проектно-кошторисна документація. Є багато дерев дуже старих в аварійному стані, власне, всі ці зарослі треба буде розчищувати. Наразі сесію дано дозвіл на формування земельної документації. Я думаю, що на наступній сесії вже та документація буде затверджена, після чого ділянку віддадуть у користування ка пе «Парки і сквери».
Активні роботи з підготовки ділянки розпочнуть уже навесні дві тисячі двадцять четвертого. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.